Хто полюбляє млинці, залишайтеся зі мною. Сьогодні готуємо млинець 3 в 1. Три начинки. Приємного перегляду. Якщо подобається, діліться з друзями. Так наші млинці виглядають зблизька. В ньому є присутніх три начинки. Це сирна, полунична та шоколадна. Перевага цих млинців в тому, що з начинками можна імпровізувати цілий рік. Для приготування смачних млинців нам буде потрібно молоко, борошно, трішки рослинної олії, яйця, сіль. Ну що ж, давайте почнемо. Рослинну олійку трішки присолюємо. В першу чергу виливаємо яйця, гарненько перемішаємо. Вливаємо пів порції молока, знов гарненько перемішаємо та будемо потрошки додавати борошно. Замішуємо тісто, додаємо ще. Виливаємо молоко, що залишилося. Підсипали ми борошно потрішки, щоб вийшло ось таке рідке тісто. А зараз будемо смажити млинці. Змащуємо сковорідку олійкою. Трішки обсмажуємо млинці. Млинці, друзі, ми приготували. Тепер ми займемося начинкою сирною. В сир ми додаємо одне яєчко, столову ложку з вершечком цукру, якщо потрібно, ми ще додамо, та гарненько перемішаємо. Млинці, друзі, наші готові, тож ми їх розділили на дві половинки і одну частину нам потрібно розрізати навпіл. Сьогодні в наших млинцях будуть сирні начинки, начинки з полуничного варення та шоколадні. Гарненько її завертаємо. Зараз ми підготуємо сирні начинки в наших млинцях, потім займемося наступними. І знов гарненько завертаємо. Наступна, друзі, начинка з домашнього полуничного варення. Цей такий цікавий рецепт прислала недавно мені одна з підписчиць. Дуже, Таня, вам дякую. Я спробувала і нашим домашнім він дуже сподобався. Ну що ж, і знов скручуємо.
Сама смачна начинка, я думаю, для дітей – це шоколадна. Коли наповнені всі начинки, ми беремо один гарний млинець і викладаємо на нього по кожній різній начинці. Гарненько завертаємо. Так, друзі, ми проробимо зі всіма млинцями. І знову гарненько, тугенько завертаємо. Дякую, що пробули зі мною. Ось такий варіант млинців у нас вийшов. Тож готуйте, хай вам смакує та вдається.